Є багато аспектів, які роблять українську націю неповторною та унікальною. Однією зі складових цієї унікальності є гастрономічний код українців. Ми є те, що ми їмо. У чому сила нашої кухні, наших страв? Ми завітали на встановлення національного рекорду України, де на столах в українських містах було понад сто шістдесят автентичних страв. Одночасно у чотирьох містах України – Дніпрі, Києві, Рівному та Бориславі – найкращі шеф-кухарі представили на рекорд найбільшу кількість одночасно приготованих автентичних страв української кухні. двадцять один вид хлібу та тридцять одна унікальна українська страва були представлені саме в нашому місті.
Всі страви, вони, можна сказати, старовинні. Рецепти знаходили десь у бабушок, десь просто в бібліотеці, а дещо, не повірите, є дуже багато інформації в соцмережах. Всі страви мають незвичні назви, але якщо їх сидіти і куштувати, то здається, що це якась звичайна страва, до якої ми привикли.
У відвідувачів навіть була можливість дізнатись унікальний рецепт стародавнього пшоняного пирога зі сметанною начинкою.
В основі цього пирога закладаються пшоняний, пшоняна крупа, сметана та цукор. Спочатку відварювалась крупа, потім робились коржі, випікались в духовці. Після того, як застили коржі, ми перемазували готовим кремом. Це сметана, цукор та трохи желатину. Після того, як ми змазали, заклали його в форми, у форму та дали повністю застити.
Найвибагливіший гурман буде вражений різноманіттям представлених страв. Але це тільки вершина айсбергу української кухні. Тільки вслухайтесь, були представлені двадцять один вид випічки та смаколиків із борошна саме Дніпропетровщини. На особливу увагу заслуховують намазки закуски з волошками та кисломолочним сиром, а ще котлети по-донбаськи з вершковим маслом всередині, фірмові та з виноградного листя голубці, наддніпрянська уха зі свіжими томатами, рибний пиріг із судаком за старовинним рецептом, який використовується і донині, свиняча рулька, запечена протягом п'яти годин, зрази картопляні з капустяною начинкою і томатами, таратута із печених буряків та традиційний холодник. Загалом тридцять одна унікальна українська страва. Але було і те, що не лишило байдужим нікого з відвідувачів та поціновувачів української кухні – кисіль з бузини.
Надзвичайно смачно. Навіть і не знали, що таке можливо.
Тобто бузина в ліс, в ліс їдеш, збираєш бузину.
Визбираєш і робиш такі кисіль.
А чому вона червона, не знаєш?
А воно такий колір, коли вона розбавлена.
Надзвичайне було це кисель з бузини. У мене таке враження, що щось таке, знаєш, фантастичне. Я взагалі просто зараз думаю, хожу, думаю, як це таке можливо мати і не пити.
Загалом на рекорд подавались сто шістдесят чотири страви в чотирьох містах України одночасно – в Дніпрі, Києві, Рівному та Бориславі Львівської області.
Всі вони одночасно накрили столи на п'ятнадцяту годину і виставили велику кількість страв. Жодна страва не повторюється, жодна. Це саме велика кількість страв, котра була приготовлена іменно аутентичній кухні української, іменно української аутентичної кухні. Дніпро у нас це регіональна кухня Східу України, Київ – це центральна Україна, Ровне – це північ, і Львів, Борислав – це Західна Україна. І суть була, ідея була така – одночасно накрити столи і єдність України.
Отже, новий гастрономічний рекорд України встановлено та зареєстровано. І це справжній подарунок всім українцям, що живуть, і всім майбутнім поколінням. Адже зараз надважливо цінувати і гастрономічну історію, знати автентичні, старовинні рецепти наших предків, не дати цим безцінним даним бути забутими. На цьому наголошують і партнери заходу.
Нація починається з коріння. Хліб, як я кажу, масло, жито – все це важливо. Немає жодних речей, які не важливі для того, щоб зберегти цілісність і національні традиції. Оці автентичні страви – це реально це скарб України. Дивишся і розумієш, які ми насамперед багаті. І ми розуміємо, які ми, українці, все ж таки а, смаком витончені. Бо таке ще треба, знаєш, придумати, як я кажу. А важливо для того, щоб від роду до роду ми продовжувалися. А продовжуватися можемо тільки зберігаючи все, що нам залишили наші батьки, дідусі, їх дідусі. Бо нормально це носити вишиванку, нормально їсти свою страву, нормально спілкуватися своєю державною мовою і нормально співати свої українські пісні, і нормально це танцювати наші українські танці. Оце нормально. І ми все це маємо разом популяризувати.
Організатори та партнери запевняють, що подібні заходи для популяризації української кухні обов'язково будуть продовжуватись. Адже саме зараз, як ніколи, наш унікальний код українців підтримує нашу волю до перемоги, прагнення свободи і незалежності. Павло Живєтєв, Андрій Миронюк з вірою в перемогу. Спеціально для телеканалу D один.